Усім привітичок, всіх вітаю у новому відео. У нас же який день поспіль, не знаю, третій, четвертий, лють дощі, на вулиці мряка, холодно, в хаті теж холодно, похолодало, в общем. А я нарешті добралася до шампіньйончиків, я вже казала кілька відео тому, купила всього лише за 50 гривень за кілограм. І жменьку, звісно, використала, робила там підлівку до макаронів і решту вирішила замаринувати. Бо грибочків маринованих інколи теж дуже хочеться, але ціни в магазинах, можна сказати, шалені. Думала, можливо, на вагу будуть дешевші, але там взагалі 300 чимось, 400 чимось за кілограм маринованих. Ну, <laughs> дуже смачно виглядають, але не за такі кошти. Не знаю, хтось купляє за такі ціни. Все ніяк не пересаджу свою розсаду. Мені Тетяночка, наша підписниця, писала, присилала фото та відео, теж в неї посходили огірочки, помідорчики, і навіть хазяйка житла, де вони мешкають родиною, дозволила висадити десь біля будинку, дала клаптик землі. Це дуже круто, дуже класно. А я все ніяк не виберусь десь з землі по... І вона ще сказала, що висаджувала в звичайний ґрунт, все було добренько, тож теж, мабуть, буду практикувати. Думаю, все має бути добренько. А я ще розморожую печінку, вже майже відтанула печінка і фаршик, буду робити котлетки сьогодні, такі печоночно-м'ясні. Тож, давайте робити разом. Вийшло дві 600-грамових баночки шампіньйончиків. Дуже смачні виходять, дуже швидко. Я навіть не перерізала, бо печериці малесенькі. Дуже зручно, взагалі лише помила, маринад, хоп-хоп, 15 хвилин і все готово. Тепер будуть вистигати і зберігати у холодильничку. В кого ще нема мого рецептику, кому цікаво, залишу в описі під відео. Накрутила вже фаршик на котлетки, точніше перебила печінку курячу в блендері, грам 400, мабуть, грам 300 свинячого фаршу, 3 шматочки батону і одне яйце, і ще пів цибулинки. Зараз все вимішаю і дам трошки постояти, щоб воно там, може, хлібчик нехай добренько набухне, а тоді будемо смажити.
Викладаю в розігріте масло. Краще викладати по одній ложці, але я завжди трошки більше даю. Але коли по одній ложці, то легше потім перевертати. Обсмажу з обох боків і потім ще під кришкою на невеличкому вогні протушкую. Попросила Женю, щоб він заїхав, скупився трошки, бо таке все, овочі позакінчувалися, борошна вже мало. На вулицю теж сьогодні геть не хочеться виходити. Холодно, мряка, дощ. Женя <laughs> поки скупився, мокрий весь прийшов. Купив овочів, картопля, морква, цибуля, хлібчик, цукор, борошно, томатна паста, яйця вже 43,50, мабуть, марійка, майонез. Щось він ще купляв, можливо, вже в холодильнику. А я щось поки Алісу вкладала поспати, з нею полежала, щось мені так зябко стало. Вдягнула халата, не можу знайти, де я задівала пояса знову <laughs> тож. Але нічого, зараз зігріємося, будемо зараз відсувати від стіни тієї, що в нас ото блакитного кольору пофарбована. Все попересуваємо та позмиваємо шпалери. Женя каже, завтра понарізаємо клей, він не встиг сьогодні вже купити, зачинився магазин. Тож будемо зараз займатися. Якраз, думаю, встигнемо попереносити все, поки Аліса прокинеться. Читала, не знаю, чи правда, чи ні, нібито домовилися про 30-денне перемир'я. Маю надію, що так і буде, хоча б на трошечки, а там далі буде видно. Сподіваюся, що все ж таки якось домовляться. Вже не знаю, на яких умовах, але хочеться вже мирного життя, спокою, не боятися десь у місто виїжджати, займатися справами, бо не знаю, як інші не бояться, катаються, гуляють. Я не знаю, я щось Восени ще з Донею каталися, десь там по парках гуляли, а зараз, ну, зараз і погода, звичайно, не льотна. <laughs> Холодно, дуже холодно, дощить, але все одно, хоч і кілька днів тиші ніби було, але все одно страшно десь виїжджати. Якась я не знаю, можливо, сама себе накручую, не знаю. Занадто, занадто багато думок якихось недобрих і переживаю. Дуже за все переживаю і боюся. Я думаю, в нашій обстановці це геть нормально переживати за життя, за дитину і перестраховуватися. Сподіваюся, що все ж таки домовляться керівники і настане довгоочікуваний мир.
Встигли ми все попереносити. Зараз ще Женя відсуне стіл та почну займатися.
Ось такий блакитно-жовтий стяг у нас поки що получився. Дуже сильно втомилася, дуже важко, дуже болять руки. Тож завтра буду продовжувати.
Сьогодні будемо продовжувати. Ну, не зранку самого. Пізніше позаймаємось своїми справами. Ми з Алісою збираємося в місто сьогодні. Прокинулася, чую звуки вибухів, але це, мабуть, десь за містом. Треба буде тут замазувати. Я ще шторки не відкривала. Такі малесенькі дірочки. Тут якась дірамога, тут ще вчора дрот торчав, але цей само ліквідувався, <laughs> заліз туди. Тут небагато вже отако. І зверху там ще полоска. Тут тріщина йде, треба буде замазувати. І тут колись, видать, мінялися труби, мінялися батареї, і теж треба буде тут якось вирівняти. І це Женя з залишків якось замазував. Треба буде доробити, і тут ще дірамаху. А також воно виходить на кухню, теж я там нічого не робила, теж треба буде займатися, позамазувати, коли туди руки дійдуть. Я ще сонна така, ще тільки встала. Добренько, на цьому буду завершувати відео. Дякую, що дивилися. Всіх обіймаю. Всім тихого, мирного, гарного дня. Всіх цілую. Пока-пока.